А можете розказати, це ваша машина, да?
Да, була, да.
Як ви себе почуваєте?
Нормально. Все в порядку.
А ви тут працюєте чи відпочиваєте?
Да, працював.
Быстрая цель на направлении города.
Коли произошов взрыв, я побіг сюди до закладу, тому що знаю, що тут є бомбосховище. Ну, не сховище, не бомбосховище, але ми хоч якось знаходимося в підвалі. І слава Богу, що не завалило не чимось, якимось металоконструкціями чи склом. Ну, склом трошки побило, але ну, добре, що живий. То.
В моїй руці можете побачити уламки від ракети, якою Російська Федерація сьогодні влучила в Шевченківський район. Ви можете побачити характерний рожевого кольору гермет. Цей колір характерен для ракет типу С-300. Ракета влучила біля багатоповерхового офісного приміщення. На жаль, дитина знаходиться у важкому стані. Вона отримала осколкове поранення. Їй 13 років.